Сьогодні, шістнадцятого лютого, Чопський прикордонний загін святкує шістдесятишестиріччя з дня створення. Урочистості почалися з виконання державного гімну та показу документальної стрічки про зародження, розвиток та діяльність загону, історія якого розпочинається з часів Великої Вітчизняної війни. На свято до іменинників завітало чимало гостей. Серед них колеги-прикордонники, заступник голови обласної ради Андрій Сербайло, заступник Ужгородського міського голови Юрій Беляков, заступник Чопського міського голови Арпад Буркуш, перший заступник голови Ужгородської ер де а Віктор Ледида, представники прокуратури та ес бе у. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Чопського прикордонного загону підполковник Віктор Потетенів у своєму виступі відмітив, що незважаючи на те, що ділянка кордону і поставлені завдання є складними, вони виконуються якісно та ефективно.
Ті завдання, які визначив президент, голова служби, виконуються якісно і ефективно, що ми можемо підкреслити і визначити за результатами нашої роботи за дві тисячі одинадцятий рік.
В свою чергу, начальник відділу виховної роботи Чопського прикордонного загону майор Олександр Михайлюк привітав іменинників від імені командування та від себе особисто.
Я, як кажуть, від командування загону, від себе особисто хочу привітати весь персонал Чопського прикордонного загону. В першу чергу побажати всім міцного здоров'я, щоб, як кажуть, було менше проблем на державному кордоні, щоб вони з надійною підтримкою здійснювали охорону державного кордону і поменше проблем як на службі, так і в сім'ях.
Заохочення отримали службовці, працівники Державної прикордонної служби і командування загону. Не всі відзначені змогли прийти за нагородами, адже багато з них навіть у день народження загону несуть варту. На завершенні святкування шістдесят шостої річниці вихованці міського будинку культури подарували прикордонникам концерт.